Їм на сімдесят дев'ять гривень весь день. Отож, друзі, з усіх коментарів під моїм останнім відео обрав цифру сімдесят дев'ять. Тож давайте подивимось, чи зможу я вижити на такі кошти. Починаємо зі сніданку. Купую собі найдешевший йогурт, який я знайшов. Плюс також ось таку здобну булочку. Куштуємо, друзі, що цікаво, я наївся. Щасливий я також нагадую, що на сто п'ятдесят тисяч мене чекає найгостріший перець у світі. Я вже починаю його замовляти. На обід підкуповую собі ось такий пакетик пюре швидкого приготування і одну невеличку помідорку. Готую це все і давайте пробувати. Ох, і хімозна ця пюрешка, але тим не менш смачно. Обід зайшов, як діти в школу, правда, я взагалі не наївся. Тому буквально за годину думаю, щоб його таке знайти на полудник. І знайшов. У мене будуть два варених яєчка, плюс кава з пакетику. Такий легенький перекус, але хоч трохи живіт перестає урчати. Ну і на вечір бюджету було аж цілих сімнадцять гривень, тому все, що можу собі дозволити, це ось такий бананчик за дев'ять гривень і яблуко за вісім. Беру ще залишки йогурту, які лишились зранку. І, до речі, непогано виходить, я навіть трохи наївся. І того, друзі, як бачите, на сімдесят дев'ять гривень точно можна прожити, не шикувати, звичайно, але ситість точно піймаєте.